Друзі, всім привіт! З вами магазин "Дракоша", мене звати Юлія. У 2022 році, на жаль, через війну було дуже мало новинок серед дитячих товарів. А ось у 2023 році Carrello вирішили виправитися, і тому сьогодні я вам представляю чергову новинку 2023 року від Carrello. Це прогулянкова коляска Carrello Vento. Думаю, що ця модель має всі ресурси для того, щоб стати ще одним бестселером серед прогулянкових колясок. А все тому, що в цій колясці поєднано те, що дуже багато батьків шукають саме від прогулянкових колясок. Це те, щоб коляска була максимально неважкою, при цьому, щоб вона мала гарну амортизацію, легко складалась та розкладалась однією рукою, а також щоб були колеса, які проїдуть у будь-яку пору року і по будь-якій дорозі. Ось чому саме Carrello Vento має всі можливості для того, щоб стати саме таким бестселером. Адже вага Carrello Vento складає всього-навсього 8,3 кг. При цьому це коляска, яка розрахована на малюків аж до 22 кг. Діаметр колес складає задніх 22 см, передніх 17 см. І це не маленькі, а досить таки великі колеса. Амортизація доволі таки хороша, як на задніх, так і антишокова амортизація на передніх колесах так само є присутньою у моделі Carrello Vento. До того ж, Carrello Vento має всього 52 см ширини колесної бази, а це означає, що ця коляска пройде в будь-який ліфт, будь-який дверний проєм тощо. Carrello Vento надзвичайно маневрена. Це ви можете побачити, навіть не торкаючись коляски. Подивіться, як вона може, а? Круто, правда? Далі те, що також цікавить батьків дуже сильно, це спальне місце. А спальне місце у прогулянкової коляски Carrello Vento складає, як завжди ми заміряємо, тому що ми ж нікому на слово не віримо, правильно? Отже, довжина спального місця у Carrello Vento складає 82 см, ширина спального місця складає 34 см, це там, де дитина сидить, і трошки звужується вона у тому місці, де є спинка.
Підніжка коляски Carrello Vento, звісно, регулюється. В такому положенні вона буде знаходитись, коли малюк відпочиває, спить, і у такому положенні, коли дитина сидить. Дуже класно, що у Carrello Vento є подовжена підніжка. Це коли дитина вже підростає, ніжки є куди поставити. За безпеку у колясочки Carrello Vento відповідає з'ємний бампер, який можна як повністю зняти, так і відкинути його вбік, а також п'ятиточкові ремені безпеки, звісно, з м'якими накладками. Каптур у Vento подовжується, так як, в принципі, і у більшості прогулянкових колясок, майже до самого бамперу. Це означає, що він захистить дитину як від сонця під час літа, а так само і від негоди, від дощу, вітру або ж снігу. Також ми бачимо, що у Carrello Vento є оглядове віконце, яке просиліконене та сіточкою затемнене. Це віконце служить для того, щоб ви могли спокійно спостерігати за своїм малюком. Позаду ми маємо кишеньку для всіляких дрібниць, а також віконце для провітрювання. Спинка у Carrello Vento регулюється за допомогою напівавтоматичної системи. Це означає, що для того, щоб підняти спинку вверх, ви тягнете за ось такий ремінець. А коли вам потрібно відрегулювати нахил спинки, ви це можете зробити самостійно, саме під тим кутом нахилу, який вам зручно, за допомогою ось такої кнопочки. Ви її натискаєте і поступово знаходите той кут, який буде максимально зручним для вашого малюка. Багажна корзина у Carrello Vento доволі таки вмістка, але, як і в більшості прогулянкових колясок, вона розрахована на максимальну вагу навантаження до 3 кг фактичної ваги. Також мені дуже подобається, що в останніх моделях колясок виробник почав думати про безпеку перебування дитини у колясці відносно простору. А саме почали вставляти ось такі світловідбивні смужки в декількох місцях. В даному випадку у Carrello Vento це йде і на багажній корзині, і на пасках на ременях безпеки, і ось тут на підніжці, і, звісно, на каптурі. Також тканина у Carrello Vento є водонепропускаючою, а також із захистом від ультрафіолету UPF 50+. У комплекті до Carrello Vento йде чохол на ніжки для холодної пори року. Для тих, для кому важливий цей аксесуар, хочу зауважити, що коли ви обираєте коляску і для вас важливо, щоб чохол на ніжки виконував гарно свої функції, зверніть увагу, щоб він не дуже тісно прилягав до коляски, оскільки тут ще буде ще дитина, і потрібно, щоб ніжкам та дитині було комфортно. До речі, у Carrello Vento саме такий чохол на ніжки. Разом із глибоким каптуром чохол на ніжки ідеально закриє дитину від любої непогоди, будь то сніг, дощ або вітер. Ну і, звісно, одна з основних функцій, те, що так люблять наші батьки, і це логічно, це система складання цієї коляски. Carrello Vento дійсно складається однією рукою. Для того, щоб скласти коляску, вам просто потрібно одночасно нажати на дві кнопочки, які знаходяться позаду на батьківській ручці. І ось таким чином коляску скласти. Коляску ви можете як носити, так і котити. Так само у моделі Carrello Vento дуже добре продумали ту систему, яка не дозволяє розкладатися колясці у складеному стані. У більшості колясок вона є, і вона є фіксуючою збоку. Але коли вам потрібно коляску розкласти, для того, щоб її розкласти, вам потрібно спочатку збоку відтягнути цей запобіжник, потім лише колясочку розкладати. У Carrello Vento це вже кардинально інша система. Ніяких запобіжників позаду, збоку, жодних зайвих рухів вам не потрібно робити. Так само, як ви її складали, так само позаду на батьківські ручки ви знову ж таки натискаєте одночасно дві кнопочки і знову ж таки однією рукою ви коляску розкладаєте. Що, друзі, це була новинка від Carrello, Carrello Vento. Така вона по функціоналу, мені вона дуже сподобалась. Якщо вона так само сподобалась і вам, то пишіть нам в інстаграм, замовляйте у магазині "Дракоша". З вами була Юля. І постскриптум. Це не остання новинка від Carrello прогулянкових колясок. Ми очікуємо ще одну новиночку, тож незабаром буде ще один відеоогляд. Всім пока!